Ласкаво просимо до Common Ground, де представники різних конфесій і походження збираються разом, щоб дослідити спільні риси та відмінності своїх релігій. У сьогоднішньому епізоді ми розглянемо другу частину теми Месія Мене звати Єсу Бадат, алейкум ва алейком ва Абарекято. Вітання миру та благословення кожному з вас. Я практикуючий мусульманин суніт і представляю сунітський іслам на сьогоднішньому форумі. Форумгітедейсмілях Рахмані Рогім. Ассаламу алейком ва Абаракято. Мене звати Хусейн Кімінджі. Я представляю ісламський центр Джафрі. Я також професор університету. Викладаю світові релігії та інші теми в університеті. Легії топикслам аліалу алейкум варахматулаху ва ракету. Мене звати Муслек Шамбур, я місіонер Ахмаді. я представляю тут тахмадійську мусульманську громаду. Я щасливий бути разом з усіма тут. Благодаті, мир усім. Мене звати Леос Дізон, я римокатолик і є кандидатом на ступінь доктора філософії в університеті Торонто на факультеті цивілізації близького та середнього сходу. Істенсивайзейшен чому це поняття зустрічається лише в обличчі Авраама? отже, щоб відповісти на це запитання, я хочу звернутися до книги. Я вважаю, що її назва така дари євреїв Томаса Кехіла, і однією з цікавих речей, які він згадує, одним із великих внесків юдейської релігії у світ є концепція лінійного часу. Тому більшість нееврамічних релігій має цей циклічний погляд на час, який ніколи не закінчується. Тоді як у єврейській вірі є початкова точка. Тобто, Бог створив світ, а також і кінцева точка. Бог збирається здійснити завершення всього і створить нове небо та нову землю. І Месія фігурує в цьому, тому що мета Месії полягає в тому, щоб діяти як фігура Спасителя, який з'являється в самому кінці історії та відкриває цей рай, який Бог пообіцяв наприкінці часів. І євреї вважають це одним із пробних каменів своєї віри у 13 принципах. Стверджується, що останнім принципом є віра в прихід Месії. Тепер християни взялися з юдаїзму, і ми підтверджуємо, що так, ми віримо в прихід Месії, і ми віримо, що цей Месія вже прийшов в особі Ісуса. У чому ми розходимося? Звичайно, це ідея, що месія приходить двічі. Він вперше прийшов 2000 років тому, тому що урочисто відкрив царство Боже та заснував свою церкву, і потім і знову приходить наприкінці часів, щоб здійснити остаточне виконання того царства та завершити все, що він розпочав 2000 років тому. Спершу, як я вже говорив раніше, термін або титул Месія виник під час релігії Моїсея. отже, це почалося з релігії, яка є нащадком пророка Авраама. Тепер усі ці релігії, які належать пророку Аврааму, усі вони чекають того самого Месії. Тому це поняття або цей титул часто використовується серед усіх тих релігій, які належать до пророка Авраама. Християни чекають другого пришестя Месії. Мусульмани, усі секти мусульман чекають другого пришестя Месії. І ми також віримо, що він прийшов. Ми чекали, коли він прийде. Але в основному ми всі віримо, що він прийде. Ми всі чекаємо другого приходу цього Месії. так був час. Час від часу завжди точилися дискусії про прихід Месії. Але насправді не обов'язково правда, що концепція месії існує лише в аврамічній вірі звичайно в аврамічній вірі є чітка вказівка на месію, але це не зовсім обов'язково правда, що це поняття Месії належить лише аврамічній вірі. у всіх інших релігіях існує уявлення. Про прихід Викупителя отже, в індуїзмі це буде калки, у зороастризмі це був той чиє ім'я Сяосян. Концепція Месії є у всіх вірах і релігіях. Yeah, so так, так, to, коли йдеться uh, про uh, віру Авраама, uh, у нас uh, є uh, вихідний uh, текст: Біблія, uh, uh, Коран, Тора. Um, де конкретно згадується Месія та слово Месія? І тому в рамічних релігіях є багато дискусій про прихід Месії. Але я погоджую з вами, що є інші релігії, неврамічні, не які вірять у якогось спасителя, які вірять у якогось викупителя, і які деталі кожна релігія скаже вам, хто цей спаситель. Де релігії багато говорять про месію, тому, що про це є конкретна згадка в тексті у самих писаннях. Тож це основна причина, на якій я хотів би завершити. Отже, єдине, в чому євреї та християни погоджуються щодо Месії, які б інші розбіжності ми не мали щодо його ролі в ідентичності, ця ідея Месії як остаточна історична постать. Юдеї вірять, що він прийде в кінці часів і принесе завершення всього. Християни вірять у щось подібне за кількома незначними деталями? Але спільним у нас є уявлення про те, що він найважливіша людина в історії Я вважаю, що в ісламі цієї ідеї про вищість месії насправді немає. ніби він має цей титул, але оригінальний відтінок, який він мав у попередніх двох релігіях, більше не присутній. Чи можете ви пояснити? Чому в ісламі відбувається таке приниження важливості Месії в ісламі? Ну, з ісламської точки зору сунітів немає приниження Ісуса. Ми віримо, що Ісус є Месією. Ми віримо, що таку шану також пошану ми віддаємо пророку Мухаммаду. це та сама честь і повага, яку ми віддаємо Ісусу. Насправді людина в сунітському ісламі не можна вважати справжнім мусульманином, якщо ми не віримо в Ісуса як пророка. Тож бути припущення, що ми занижуємо важливість Ісуса, справа в тому, що Бог час від часу посилав різних пророків, і останній пророк отримав цей статус для кульмінації та отримання кульмінаційного повідомлення. І ісус відповідно до сонітського ісламу, ісус попрохав, щоб це такий великий пророк Мухаммед, Він такий великий пророк, він останній пророк, і після нього не буде пророка. тому я хотів би бути пророком для цієї нації чи спільноти. І Бог сказав, що це не те, що я постановив. Отже, він запитав і звернувся до Бога: чи можу я бути послідовником, який ви сказали раніше, чи можу я бути послідовником? Мухаммеде і Бог сказав добре, я прийму цю вашу молитву. щоб коли він повернеться, повторна поява Ісуса, ми все це ще поважаємо Його як почесного пророка, але він не є головною фігурою. В ісламі головною фігурою є Бог. І ми віримо, що Ісус не є Богом, і ми віримо, що Ісус не є сином Бога. Це могутній Бог, найважливіша особистість або сутність, якій ми поклоняємося, яку ми шануємо. Це просто представники Бога. Проки є представниками Бога, яким доручено передавати послання та виконувати певне завдання. Отже, коли Ісус повернеться, його завдання буде усунути гноблення, принести мир, направити людей до істини, яку передав не лише Мухаммед, але Усі пророки, які були до нього, тож немає жодного приниження того, що його було послано як месію, як ми встановили, щоб виконати певні завдання до останньої години, до останнього дня суду. Це дуже вірно. Я з вами повністю згоден. Тут немає ніякого пониження Ісуса чи будь-якого іншого пророка. В ісламській думці, в ісламській теології є п'ять пророків, яких також називають пророками Улуазм із цих п'яти великих пророків також є Ісус. Отже, Ісус дійсно користується великою пошаною, а також його мати Марія. У Корані є цілий розділ, розділ 19, що стосується Марія Салям. Для нас мусульман Ахмаді, Одна з наших місій, одна з місій засновника Ахмадійської мусульманської громади прийти і захистити Ісуса від деяких помилкових уявлень. наприклад, як ми згадували раніше, його було послано врятувати ізраїльтян передати їм послання. Отже, навіть згідно з християнськими віруваннями, а також іншими віруваннями, іншими сектами, навіть з ісламу, він насправді не виконав свого послання, тому що Бог послав. Слав його з місією, і про це згадується в Біблії. Ви були послані до заблукавших овець Ізраїлю, і ця місія не була виконана. Ми намагалися дослідити та знайти правильні напрямки, куди це приведе нас до того, що Ісус дійсно виконав свою місію, і Він справді знайшов останній із десять колін Ізраїлю. Він передав їм послання, і вони йому повірили. і Він помер як праведний пророк. Інакше, якщо ми не віримо, якщо ми тільки. Які віримо, що колись йому було 33 роки, він був покладений на хрест або помер на хресті, або Бог забрав його на небеса. Йому було лише 33 роки. Він не передав повідомлення. На той час у Палестині було лише два племені ізраїльтян. Він передав їм повідомлення. Вони відмовили йому було 10 племен, до яких він ще мав передати це повідомлення. Отже, одна з наших місій насправді полягає в тому, щоб захистити Ісуса і сказати, що Він насправді був правдивим пророком. Тож, я хочу зробити одне пояснення щодо висловлювання мене послали лише додому загублених овець Ізраїлю. Це сказано в 15-му розділі Матвія. Ісус розмовляє з Фінікіянкою. Коли він це каже, він не каже, що ніколи не збирається проповідувати у будь-якій іншій нації. І як ми знаємо, це тому, що це в Євангелії від Матвія. І якщо хтось дочитає Євангелія від Матвія до кінця, в останніх двох віршах він каже своїм учням: ідіть і проповідуйте всім народам, і зробіть учнями всі народи. Отже, ідея полягає в тому, щоб зрештою донести повідомлення до всього світу, але в цей Конкретний момент часу це прояснює, як ми розуміємо ці слова Ісуса. Якщо можна додати до цього, <рес> Отже, якщо я можу додати до цього, в основному є вислів, що мене було послано лише до загублених овець Ізраїлю. Це були 12 племен, тому немає жодної згадки про те, що він знайшов, навіть якщо є згадки, є. Хоча ми не віримо, що вся Біблія насправді правильна, тому що ми віримо деяким віршам Біблії або багатьом віршам Біблії. Вони згадуються у священному корані. Отже, ми віримо, що деякі вірші були додані до Біблії, але навіть якби це було правдою, те, що він сказав, що проповідуватиме решті народів. У Біблії немає згадки про те, що він не знайшов останні 10. Сіть колін Ізраїлю, і він насправді передав це повідомлення. Тож, навіть якщо пізніше його повідомлення буде, або його місія буде для решти світу, він не виконав свою першу місію. І для нас пророк, який приходить, і Бог не підтримує його для виконання його місії. Він не може бути правдивим пророком. Тому ми хотіли захистити його і сказати, що він справді виконав свою місію, Цікаво, що ви згадали про 12 колін. Тому що, якщо ви читаєте книгу «Откровення», там є один розділ. Я думаю, що це розділ 7, де йдеться про 144 тисячі, і в ньому йдеться про те, що 144 тисячі взято з 12 колін Ізраїля. По 12 тисяч кожен. Отже, у книзі «Откровення» є ідея про те, що всі 12 племен певним чином описані у певному сенсі, вони враховуються, залишаються певною загадкою, але її розміщення в об'явленні дає нам натяк на те, що це те, що виповнилося в якийсь момент до кінця часів. Це таємниця, яку ми намагаємось розкрити. Так, моє запитання до вас полягає в тому, що месія вже прийшов в Ахмаді. Це був Мирза, Гулам Ахмад, так? Yes. Так. Тож християни шиїти та суніти вірять, що він ще має прийти. Він ще не прийшов, так? Так, так, як ви знаєте, що є багато вихідних текстів в хадисах, які висвітлюють деякі особливості, і ми не бачимо ці особливості, які співпадають з мірсою Сахібом. Чи не так? Наприклад, Месія, який прийде Ісус, він проживе 40 років. Отже, після того як Мірза проголосив себе Месією. Він прожив не 40, а 17 років, а потім згадується про те, що Месія приходить і йде до Меки та Медіни. Так був похований поруч із пророком Мухаммедом. Отже, порівняйте ці повідомлення, коли йдеться про те, що Мірза є Месією. Загалом, як ви сказали, є дуже багато ознак, які доводять, що месія прийшов. Тож, якщо вони ще не відбулися, тоді як прийшов Месія Я це розумію, але ми вважаємо, що по-перше, багато або більше із цих хадисів є слабкими, хоча ми не віримо, що вони не є правдивими хадисами. Ми віримо в ці хадиси. Але, наприклад, якщо ми сприймаємо їх буквально. Якщо ми тлумачимо цей хадис буквально, це фактично буде суперечити логіці та суперечитиме іншим висловлюванням святого пророка. А також суперечитиме священному Корану. Наприклад, як ми можемо це повірити, коли прийде Ісус чи коли прийде Месія, він буде похований поруч із ним. Отже, ми будемо чекати, коли він помре і буде похований так. І тоді ми повіримо, що так, він був Месією. Отже, Є так багато ознак і хадисів, що ми сприймаємо їх алегорично. Наприклад, він згадує багато ознак приходу месії та імама Магді. Наприклад, він каже, що прийде осел, і в нього буде дві довгі руки, довжиною 70 рук. І тоді мандрівники сядуть між ними. Тому ми не будемо чекати справжнього віслюка, у якого будуть дуже довгі руки, а пасажири сидітимуть між ними скоріше ми візьмемо хадиси пророка Мухаммеда, оскільки він сказав, він пророкував, що через 1400 років в основному буде рівнина. Крім того, є так багато інших хадисів, і вже які вже виконалися, і ми це знаємо і можемо бачити. Тож ви даєте їм тлумачення, образне тлумачення? Як ви сказали, Ісус завершив усе, так? Коран насправді не говорить про це, тому що він був посланий конкретно до певної нації. Його відправили в Расул Ун ала бані Ізраїль. Тож його місія насправді була обмеженою тому вона була не повністю завершена. Тому що він прийшов для всього людства. кожен пророк, коли він приходить, має свою місію. Ми віримо, що пророк Мохамед він був всесвітнім пророком для всіх народів. Але сам Ісус, згідно нашими переконаннями, був лише для ізраїльтян, і якщо ми кажемо, що він не виконав свою місію або виконав її наполовину, це також суперечить іншим віршам священного Корану, таким як що Бог, коли він посилає пророка, Бог пообіцяв, що я підтримую його. Бог підтримує його виконанні його місії. Отже, якщо він помер або пішов на небеса, він все ще живий. Бог підтримав його. Ось чому ми скажемо, що він виконав свою місію, яка була обмежена, як ви сказали, його нацією. Так тому я не кажу, що він завершив усе і все. Це було завдання, Расулуллах Мухаммад, мир йому. Але він виконав, але не повністю. Коли він повернеться, коли він приєднається до імама Махді. тоді буде остаточне завершення. Тому ця частина не згадується в Корані, де немає згадки в Корані. Де сказано, що Ісус який був посланий до ізраїльтян, одного дня цей ісус буде посланий до мусульманської уми. Ні, але насправді є дуже достовірні хадиси. Ха є хадиси, це так. Є хадиси, які згадує про прихід Месії? навіть у ньому його названо Ісусом сином Марії, що він прийде ми віримо в цей хадис, але тут Бог дав йому цей атрибут, цей титул, тому що він зіткнеться з такою ж позицією, так само, як Ісус, перший Ісус. Коли він прийшов, євреї сказали, що його батько не єврей, не ізраїльтянин, не з ізраїльтян, тому він не може бути месією. І тому вони відкинули його. Вони намагались розп'яти його, вони намагались бити його, і вони назвали його фальшивим месією. У Корані ми щодня читаємо Суру Аль-Фатіха. ми говоримо, що Настав нас на правильний шлях, шлях тих, кого ти обдарував своїми благословеннями. Отже, це також були Ізраїльтяни. А потім. «Вони відкинули Месію». Отже, ми молимося Аллаху, і ми говоримо йому. Не роби нас подібними до нього, тому що сам святий пророк також сказав, що ви о моя умо, мій народ. Ви будете слідувати тим самим помилкам, що євреї. Ті самі помилки, які ви будете робити з Месією. Він не сказав за Месією, але він чітко пояснив, що ви робитимете ті самі помилки. Але в Сурі Аль-Фатіха Аллах каже так, це має інше довге тлумачення. Приєднуйтесь до нас у наступній частині цієї інтригуючої дискусії, де наші учасники продовжують інтелектуальні пошуки спільного.